I just wanna be victorious. Fire in the flames, it's glorious. Even when the darkness calls, I'm not gonna lose it all. I just wanna be victorious.
Привіт! Вітаю всіх, хто зараз знаходиться в цьому залі. Вітаю всіх, хто прийшов насолодитися цим шикарним шоу. Вітаю всіх причетних з тридцятиріччям Школи сучасної хореографії Light. Я неймовірно щасливий, що я був його частиною, що я залишаюся його частиною. Я танцював в ньому, я викладав у ньому. Я пережив чудові роки свого життя в цьому колективі. І я неймовірно вдячний всім викладачам, всім учасникам, всім друзям, які були протягом мого життя в цьому колективі. І зараз я прошу весь зал піднятися та поаплодувати всім тим, хто зараз стоїть у мене за спиною, всім тим, хто причетний до цього чудового шоу, до цієї школи. Поаплодуйте учасникам школи сучасної хореографії Light.
Even when the darkness shines, I'm not gonna lose this fight. I just wanna be.
Але наразі, в наші буремні часи, я хотів би вам нагадати, що це все відбувається тільки через те, що Збройні сили України докладають надважливих, надсильних, надлюдських зусиль для того, щоб це все відбувалося. Я дуже вдячний, що я є частиною цієї неймовірної сили. Але наразі прошу вас всіх хвилиною мовчання вшанувати всіх тих, хто поклав свої життя заради продовження наших. Але незважаючи на це, я прошу вас допомагати всіма своїми силами Збройним силам України, нашій державі, не падати духом, а творити і продовжувати своє життя. Адже заради нього ми продовжуємо свою боротьбу. Наразі слава Україні! Слава нації! І дякую, Наталія Геннадіївна, за таку можливість, що я можу записати це відео для вас.
This fight. I just wanna be victorious. Fire in the flames, it's glorious. Even when the darkness calls, I'm not gonna lose it all. I just wanna be victorious. Us, us, victorious. Us, us.